Дітки, доброго дня! Сьогодні пропоную вам подивитися, послухати різні фрази із мультфільмів та подумати над ними. Відважним цуценятам все-все по зубах. Це фраза із мультфільму «Щенячий патруль». Люди інколи не усвідомлюють, що все, що вони захочуть, вони зможуть здійснити. І ви, дітки, повинні вірити, що завдяки наполегливій праці ви також зможете досягти своїх мрій. Не знаєш, що робити, то треба просто плисти далі. Це фраза із мультфільму «У пошуках Немо» і «У пошуках Дорі». І вона говорить нам про те, що коли ми не знаємо, що робити, чи сумніваємося, то треба не просто сидіти, а щось все ж таки робити. І результат не змусить вас довго чекати. На світі мало неможливого. Це фраза із мультфільму «Рая та останній дракон». І вона змушує нас повірити у те, що все-все, що ми захочемо, можна здійснити, можна зробити. Адже всі колись починали із малесеньких кроків і досягли успіху. Секретного інгредієнта не існує. Щоб зробити щось незвичайне, потрібно просто повірити, що це незвичайне. Фраза із мультику «Панда Кунг-фу». Вона вчить нас вірити в те, що ми робимо. Незалежно від того, чим ми займаємось, просто вірити, що воно незвичайне і що воно потрібне іншим. І тоді все обов'язково вийде. З даром чи без, я така ж особлива, як і вся наша родина. Це фраза із мультфільму «Енканто». І вона вчить нас тому, що всі ми з вами унікальні та особливі. Кожна людина – це особистість, і вона вже є особливою, незвичайною та чудовою. Неважливо, з чого ти зроблений, ти можеш сяяти. Це фраза із мультфільму «Роботи». І вона говорить нам про те, що будь-яка людина може досягти того, чого бажає, завдяки своїй наполегливій праці і зусиллям. Єдині твої рамки – твоя душа. Це фраза із мультфільму «Рататуй». Вона говорить нам про те, що ми у наших мріях можемо себе не обмежувати, мріяти, докладати до цього зусиль і здійснювати свої мрії. Чого я вам, дітки, і бажаю.
Справжній герой вимірюється не розміром своїх сил, а силою свого серця. Це фраза із мультфільму «Геркулес». І вона вчить нас тому, що такі моральні якості, як доброта, щирість, вони є важливішими, ніж сила, яка є у наших руках. Ти набагато сміливіший і розумніший, ніж ти думаєш, і набагато сильніший, ніж тобі може здаватися. Це фраза із мультфільму «Вінні-Пух». Вона говорить нам про те, що дуже часто ми і не підозрюємо, наскільки ми сміливі, розумні, сильні і що ми взагалі можемо. А може кожен із нас дуже-дуже багато, якщо тільки захоче. Дітки, дякую вам за увагу. Гарного дня та чудового настрою. І пам'ятайте, що ви особливі. Вірте у свої сили.